народної самооборони. Це ми зараз починаємо і з запізненням в декілька місяців.
Так. Ну так.
Інформація про скупчення, загрозливе скупчення військ почала поступати десь з кінця жовтня, здається. Ну, з початку листопада вже про це говорили в світі.
Ну так.
Тобто вже треба було діяти.
Ну так.
Влада не діяла. Влада замість того, щоб казати, так, дійсно є небезпека, давайте нам зброю, давайте нам підтримку. Ну, от сьогодні в Європі було прийнято рішення, підтверджене рішення Єврокомісії про те, щоб нам виділити мільярд двісті мільйонів євро.
Так. Так. Читав, читав, так.
Так ось, будь ласка, цю ситуацію використовуйте для цього. Хай вони нам більше грошей дають. Говоріть, що ми під ударом, ми прикриваємо всю Європу. Давай, можна було витиснути з цієї ситуації не мільярд двісті, а три мільярди.
Та можна і десять витиснути.
Можна десять. Для Європи це не проблема.
Але просто мені цікаво, що у них там, е, ну а нафіга воно їм, в принципі.
Європейцям?
Ну да, ви не вже думаєте, що так уже Росія піде кудись там на Польщу, далі там.
А чого ж не піде? Запросто піде, дивіться, ди, ну так дивіться на член НАТО, який тиск через кордон тиснувся.
Ну Польща це не Україна, Польща член НАТО і член Є С.
Це фактично агресія. Агресія руками е, мігрантів. Значна частина з яких, спеціалісти кажуть, завербовані агенти російських спецслужб.
Угу.
Привезені спеціально, щоб їх е, таким чином пропихнути в Європу і е, щоб вони там були керованими агентами, щоб можна було щось робити.
Ви знаєте, я коли почув про оцю зброю, хто б там якби не стібався, мовляв, от Україна там прохач, дайте, дайте, таке інше. А ви знаєте, я так проаналізував, якось сидів вдома, час був і думаю, а іншого якби і виходу за великим рахунком не було. З економікою в нас, ну ви розумієте, як воно, шанси там кудись там вступити, членом стати НАТО чи там Є С, ну ви самі розумієте на сьогодні, які ці шанси. Слова вже от так їх наслухались цих слів е, різних. Ну, це єдиний наш варіант, коли ми можемо сказати, вибачте, ну давайте лізьте так.
Звичайно, Європі вигідніше нас озброїти, щоб ми стримали цю російську агресію, ніж щоб їм довелося самим стримувати. Ви ж дивіться, які вимоги Росія поставила НАТО. Що заберіться геть із всіх східноєвропейських.
Так. І ще й давайте нам якісь там, я не знаю, гарантії там, якісь письмові, правда?
Да, і гарантії, що ми будемо повертати свою сферу впливу, а ви не будете нас чіпати.
Так.
Так завтра, зараз вони вимагають уже забратися з Прибалтики, там, з Румунії, з Польщі, а завтра вони скажуть, так давайте половину Німеччини нам назад, бо ми страна-победитель во Второй мировой війні.
Так. Так.
Вони це розуміють на Заході. І он недавно батько Лукашенко, як він чудово проговорився, коли він сказав, що е, якщо Україна, мовляв, нападе, то війна три дні е, продовжиться максимум, ми Україну захопимо і до Ла-Маншу дійдемо. Ну це ж не, не просто так було сказано. Те, що вони з Путіним говорять, ось е, у батьки на язиці. З язика злетіло, от і все. Я думаю, що це теж було помічено.
Знаєте, королем можна захотіти стати або імператором. Це ж не значить, що ти станеш.
Ну, воно то так, але ж наміри то...
Їм би тільки дай, там, правда. Так уже і, коро, і корону би наліпили би, правда?
Так, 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 так. Наміри такі.
Ну, так.
Так що Європа правильно робить, що, так би мовити, сполошилася і нас підтримує.
Наміри.